Отже, давайте поговоримо про корпус. Взагалі, корпус в будь-якому танці і, в принципі, в нашому житті робота корпусу відіграє дуже важливу роль. І хочу вам сказати, якщо ви думаєте, що ви ходите ногами, то ви помиляєтесь. Ви ходите корпусом, а ноги переставляєте за ним. Зверніть увагу, особливо про цю теорію і практику знають бальники і ті, що танго танцюють, тому що в них це дуже зв'язано, тобто в них крок йде від корпуса, тобто йде такий імпульс десь приблизно звідси, і ми за ним йдемо. Ось саме корпус відіграє дуже велику роль. Так от, який корпус в фламенко? По-перше, в принципі, майже, майже все фламенко, не все, але дуже багато вправ танцюється навприсіді. Завдяки цьому ми можемо опустити копчик вниз, піджати низ живота. Ось ця така позиція, да? Зверніть увагу, ось я стою, піджала низ живота, або просто стою, так? Велика різниця, то відчувається. Тобто ось вона, фламенковська позиція. Плюс тут ми піджали низ живота, ми обов'язково продавлюємо нашу грудну частину вверх. Тобто це танцювальна позиція от цього корпуса. Це скрізь і в бальних танцях, і в класиці, і в танці живота. Тобто чому ця частина так продавлюється, вона так відкривається? Тобто ми піднімаємо її, це дає нам можливість плечі покласти на лопатки, так? І ми наче таким чином от витягуємось такі віссю вверх. Тобто в нас вирівнюється спина, і ми витягуємось. Ось ця така відкрита позиція, так? Ось вона. Тобто ми тримаємо низ живота, таз підгинаємо. Це трішки така маскулінна позиція таза, але вона дуже характерна для фламенко, тому що нам відомо, що фламенко – це лід і полум'я, пристрасть, страх, ненависть, такі дуже-дуже такі самі сильні яскраві людські емоції. І от якщо говорити про невербальне спілкування, в принципі, нам оці позиції корпуса дають відчуття оцієї такої впевненості, агресії, так? Королівська позиція, тобто це така Коли ти точно знаєш, хто ти, куди ти рухаєшся, ти повністю себе усвідомлюєш в цьому житті. Ось вона. Так само от ми робимо, там є в нас вправа, так? У нас рухається оця частина. Ну, так, я розумію, що така трошки маскулінна позиція, але ось воно, це фламенко таке. Трошки агресії потрібно дістати, але мені здається, що саме зараз, в теперішній ситуації в Україні, це буде легко зробити. Далі, ще раз про грудну частину хочеться наголосити. Саме ця частина нас робить видимими. Де б ми не були, чи ми виходимо виступати, проголошувати промову, читати лекцію, танцювати, ну, театральна вистава. Мало просто голосу. Потрібна все-таки оця постава. Тобто я знаю акторів, вони мені самі розповідали, що їх відправляли на танці, щоб їхню фігуру стало видно на сцені. І я дуже сильно задумалась над цим. І зробила висновки, що завдяки саме цій такій от впевненості, розумієте, психологічно є сильна енергетика. От станьте, постійте ось так 5 хвилин. От, наприклад, ви якісь сумніви у вас є, ви готуєтесь до промови якоїсь, і вам, ну, страшненько, страшненько, хочеться так скрутитися під одіялкою, так, щоб ніхто не трогав. А спробуйте постояти ось так, ось так, таз трошки вперед, розправити плечі, трошки задерти підборіддя. І ви відчуєте, що впевненість до вас приходить десь з повітря. Це так є. Так само і в танці. Будь ласка, користуйтеся моїми рекомендаціями і ну, вас зовсім по-другому почнуть сприймати. Зовсім по-іншому буде виглядати композиція. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною. Я дійшла до неї своїми висновками, роздумами. І я дуже хотіла нею поділитися, тому що вона багато вирішує, ця інформація. Я бажаю вам натхнення, гарного настрою. Підписуйтесь на мою сторінку, якщо ще не підписались, на YouTube канал. І до зустрічі!